Сьогодні ми направляємось в населений пункт Богоявленка Вугледарської ОТГ задля евакуації дитини, котра залишилась без тата. Тата вбила снарядом, діти страдають від збройної агресії. Систематично приїжджали до даної родини, проводили з ними профбесіди та налаштовували їх на те, що необхідно евакуюватись задля збереження життя. Ну, село систематично обстрілюється, до лінії зіткнення приблизно 15-20 кілометрів. Майже щоденно ворог здійснює обстріли даного населеного пункту. Це остання дитина, котру ми евакуюємо з території обслуговування. За час нашої сумісної роботи евакуйовано вже близько 20 дітей та 50 осіб цивільного населення. Доброго дня. Доброго дня. Ну що, як справа у вас? Ніч як взагалі пройшла?
Так, як завжди. Та от туди прилітало. Де комплекс у нас там таке по ощущенню. Вибухи кожен день.
Здрасте.
Здрасте.
О, а у вас можно вопрос?
Давай.
А котенка можно взять?
Та думаю, маленького можна. Взяв тобі ось таку іграшку. Якщо тобі буде страшно, то будеш тиснути на неї, і тобі буде гаразд.
Я бычка забыла.
І тобі взяв книжку таку. Розмальовувати, коли будеш. Коли буде час, треба буде одягнути а бронік, це безпекова складова, котра необхідна нам.
А сумку я зачем?
Бачите? Давай швиденько.
Ну, на.
Швиденько.
Давай, краще одягай. Давай я потримаю.
Навпаки все.
Дякую.
Швиденько.
І куди ви возите їх?
Ну, це ж дитина, дитині треба.
То для ребенка.
И вот зачем это? И вот зачем? Мама, зря ты меня вчера.
А от що ж?
Зря.
Це треба по дорозі, щоб нічого не. Так, тримай. Поїхав. Які речі треба допомогти? Давай.
Мама, а ты
У нас на 2 години, дивіться. На 2 години у нас буде поїзд. Проходьте. Капсулу.